Так, ніхто не дивується, ми зараз в Івашках. Дівчата, скільки до кордону?
Кілометр, вісімсот метрів.
вісімсот метрів до кордону. Як ви думаєте, що роблять ці люди в Івашках? Що ви робите? Хто вас вигнав сюди?
Нас ніхто не вигнав, ми працюємо.
А що це буде? Буде обочина, як завжди, в Івашках чиста.
Да, чисто.
А те, що коси в руки взяли, раніше до війни косили?
Всегда косили. Всі три роки, скільки війна, ми завжди косимо.
А до війни?
А, до війни, ну, до війни. <laughs> До війни. <laughs> Ні.
<laughs> Назвіться, будь ласка.
Ходостома.
Подостома. Дівчатка, Таня Краснікова, теж Таня?
Да, да.
А, ви обі Тані? А вашу я забув фамілію теж, Танечка.
Тилик.
Тилик.
Да.
До війни косила?
Ну, колись косила, коли вдома корова була. Коли косилки не було. Зараз косилкою косим.
Косила. А ця Таня косила до війни?
Косила.
От так от.
Кролів держим.
Ясно. Ох, і пахне травою тут.
Дрони літають кожного дня.
А с- сьогодні літають?
Дуже літають. Да.
А б'ють по чому?
Хто зна, по чому вони б'ють. По людях
Ну, от я приїхав на машині, можуть атакувати?
можуть. Чужа машина можуть.
Я поняв.
Ми тікаємо, і над нами висить, тікаємо. Не один раз було.
О. На.
Ну,
А як косите?
е, ну як косимо, ми слухаємо.
Слухаємо.
Без того, що косити і не слухати нельзя. Ми косимо, слухаємо, тільки чуємо звуки, ми тікаємо. Попід кущі, попід хати.
А зараз звуки чути я щось?
Ні, нема. Їх чути дуже, дуже.
Я поняв. Та я чу, я чую, я просто знаю, що ви дужче чуєте, чим я. Ви їх здалеку чуєте.
Чути дуже.